З нами на зв'язку Дмитро Попов, профайлер, кандидат психологічних наук. Будемо говорити про те, що ж, в якому стані Путін. Ми кожного року це робимо, намагаємося вдивитися в деталі для того, аби зрозуміти, як він себе почуває і як скоро. Дмитро Попов з нами на зв'язку. Добрий вам вечір. Спасибі величезне, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір, дякую за запрошення. Ви сказали, як там Путін, а це не він. Знову не він.
Знову не він. Давайте розберемось.
Тобто, так, да, тобто це людина, яка була на інавгурації. До речі, двадцять четвертий двадцять третій рік на параді теж була не вона. Там був парадний, він на кожного парада був присутній, зараз його змінили. Що з ним сталося? Ну, тобто той теж був не оригінал. Для мене не, для мене це не є здивуванням, окрім одного. Чому вони виставили е, е, на Сі клона? От, от це для мене є питанням. А, а так, взагалі, цей клон вів себе, ну, гарно, тому що дивіться, скільки радощі у нього в очах, тому що його, ну, будемо вважати так, що клон – це представник там якогось колективного Путіна. І він дуже радий, тому що світ якимось чином все-таки помітив, що він є міжнародним. І, до речі, ну, багато. Хоча і таких посередніх керівників приїхало, але приїхало. І, звичайно, от, от цей пан дуже шляхетний політик з Китаю, тобто Сі Цзіньпін, на жаль, він теж, теж підтримав Путіна. І, до речі, співвідносини між ними були дуже і дуже показові. Тобто Сі Цзіньпін був вельми задоволений тим, що відбувається, і чомусь був дуже-дуже спокійним. Він зовсім не лякався того, що можуть прилетіти якісь дрони добрі. Ну, напевно, він щось знав.
А Путін нервував відверто. І дозвольте, я поточню, по яким ознакам, особливостям ви схильні думати, що це все-таки не справжній?
Геометрія обличчя. Все, у мене все одно весь час. Тобто вимірюю певні відстані і співвідношення між ними, вони дають змогу те визначити, хто іде. Ну, це, цей клон вже появляється, тобто це клон перевірений. Я не знаю, скільки він буде ще функціонувати, але от чомусь все ж таки дійсний не з'явився. І щодо співвідносин Сі і Путіна. Дивіться, ну, як я побачив, це моє суб'єктивне бачення, я побачив задоволеного і зовсім не переляканого Сі, який говорив, от це моя собака. От це, от, да, от я от тут, от ви бачите, як мої посіпаки працюють. Тобто він відчував себе як от дійсно господар того, що відбувається. А Путін і так, ну, той, той, хто видає себе за Путіна, і так намагався, і якісь там анекдоти, напевно, розповідав, там, і якогось там псевдоветерана, ну, до, до речі, дуже молодого для ветерана, залучив до співбесіди. Щось там ще перекладача кликав. Ну, взагалі.
Намагався демонструвати спокій, навіть, ну, той клон, якщо це так.
І, до речі, е, да, намагався, намагався. Ну, дивіться, навіть якщо б при, прилетіли б добрі дрони, все одно, навіть якщо б і цей Путін кудись там побіг. Справа в тому, що Україна виконала своє завдання. Чому? Москва почула, що у Путіна все йде за планом настільки, що все П П О стягнули до Москви, Москву відімкнули від е, стільникового зв'язку, від інтернету і позакривали пів Москви, незалежно від того, чи ресторан, чи кафе, все. Більш того, і що і переміщення громадян теж перекрили. Тобто Москва почула, що е, друга армія світу когось е, лякається. І це хтось не Китай, не Сполучені Штати, а Україна. І оце дуже велике досягнення насправді. І е, це, ну, дає змогу пересічному моск... е, хотів сказати москалю, е, мешканцю е, Московії побачити, хто, хто і хто і у кого йде за планом. Ну, до речі, мене ще здивував Рахмон. Емомалі Рахмон, який вже, він от за Путіним сидить, він вже третій раз сидить біля Путіна. Я не знаю, що між ними такого, от якась там блискавка між ними. Більш того, він з ним не дуже-дуже дружньо ем, привітався, коли там зустрічали їх в Кремльовському, я так розумію, Домі Союзів. Вот так, вот, вот в цьому місці. Навіть з Лукашенка він так не говорив, хоча Лукашенко є союзним, лідером союзної держави.
А ви спостерігали за Лукашенком сьогодні? Що можете сказати про його поведінку, про його настрій? Казали, він до останнього намагався, ну, якось знайти причину, аби чи то не їхати, або чи то запізнитися.
Уникнути.
Що можете сказати про ще одного путінського союзника?
Ну, я можу сказати, що він все ж таки е, живий. Е, минулого разу він був навіть, е, ну, щось таке було навіть при смерті, ну, дуже був в поганому стані. Зараз він живий, зараз він е, рухомий, але він все ж таки лякався. І він, ну, коли його там е, дещо раз-два показували, він все ж таки так на непко так дивився, чим, чи, чи щось там є, чи, чи нема. А тому, ну, Лукашенко, він дійсно, він переживає за своє життя, буття і здоров'я. До речі, здив...
Достатньо погано Медведєв виглядає. Зараз ми бачили його на кадрах, буквально у натовпі.
а он чомусь, оцей поганий рот Медведєв, який не просихає, чомусь сидів з тим, хто є відповідним за ідеологію і за релігію. Тобто вони на пару з олігархом Кирилом Гундяєвим сиділи. І, до речі, мене здивувало, що Кім Чен Ін не прибув. Тут всі сателіти є.
Е, і Токаєв навіть, Токаєв теж не хотів їхати, але коли узнав, що буде його патрон Сі, Токаєв приїхав. І дуже мене здивував також е, профіль і обличчя Су-, суворого Стівена Сігала, е, який от прям як в фільмі «В осаді» е, спостерігав, що, що ж тут відбувається. Ну, таке дуже кумедно, насправді. Е, Сігал, е, Кремль і парад, і все це, все це разом, ну, якийсь сюрреалізм. Е, і ще я хочу сказати, що дійсно те, що зробили вони цей парад, я все ж таки продивився, як вони йшли, і наявність на параді, от, ну, тільки вдуматися можна, вісімдесят років перемоги, але на параді єгипетська військова поліція і якісь там китайські військові частини. Більш того, Путін свої
М'янма там була присутня і багато інших країн загалом.
Це, це взагалі. І більш того, Путін сказав, що Китайська Народна Республіка – це одна із тих республік, які допомогли виграти в Другій світовій війні. І він дуже уникав Україну. Там з України в його промові була тільки Одеса і Севастополь. А все, все інше, навіть Білорусь прийняла весь удар, а як будто України на той час взагалі там не було. Або вона була, і війни там не було. Ну, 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 ді-, якийсь сюрреалізм.
Пане Дмитре, а на якому заході, якщо ви стежите, ви востаннє спостерігали справжнього Путіна, якщо ви їх відрізняєте, як давно він з'являвся на публіці і в якому він стані?
Да, він, він, він був. Він був на початку року, з новорічне привітання не оригінал був, і взагалі його не було тут, і він з'являється дуже-дуже рідко, той, хто з Новим роком вітав громадян. А Путін був на якомусь там заштатному о, заході, е, якось там наукове мероприємство, він там не е, без промови був на початку року. Тобто я, я перепрошую, я не можу сказати, дійсно заштатно, але на екрани це вийшло, я побачив, що ось він живий. Тобто, е, на відміну від професора Валерія Солов'я, який постійно з морозильної камери по ефірам ходить,
Ну, він казав, що вже не живий, так.
да, да, і морозильна камера там широка, могуча для всіх, то я скажу, що е, живий є, але чому він не тут і чому він то, лі, то, то він переляканий, або він за станом здоров'я. Ну, в Москві прохолодно насправді. А можливо, дідусь не хоче захворювання якісь отримати. І, до речі, Сі, е, насправді, Сі знає, що це двійник. У Сі дуже гарна розвідка, у Сі дуже гарні помічники. Ну, чомусь Сі теж грає в цю гру.
Ну, усі були свої причини бути там і демонструвати те, що йому потрібно було продемонструвати, зокрема за океан, Сполучені Штати Америки.
Ну, напевно, так.
Пане Дмитре, спасибі вам на тому величезне, що ви долучилися. Дмитро Попов був з нами на зв'язку, профайлер, кандидат психологічних наук.
Дякую.
Дякую вам дуже.